Вітаю всіх на каналі Естетична скарбничка. Мене звати Євгена, і в цих відео я показую, як я застосовую конвертний метод для своєї сім'ї. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, мені буде приємно. А ми починаємо. Зазвичай в кадрі гаманець, але сьогодні вирішила розпочати з планера свого. Я вже в минулому відео показувала, як я розписала суму. Сума у нас 17 тисяч. І сьогодні у нас дата. Так, 9, здається, 8, 9, так, 9, 11, 25 року. До речі, мені висвітилося, що моєму каналу вже рік. Це так приємно. Перші відео я, знаєте, хотіла зробити звіт, але розумію, що перше відео це було як встановлення, що я роблю, як мені зручно, що незручно. Тому там було ось це все розписано на листочках, потім я ці листочки шукала, і нарешті я зробила ось ці листочки. Але планер сам я ще готую. От в мене немає такого. Да, оце, да, це я б захотіла запропонувати людям. Поки такого немає. Так, це у нас зарплатня. Так, і, напевно, я ці листочки вийму, тому що планер не вміщається повністю в кадр, і мені дуже незручно з ним. От чим планер класний, що ти завжди можеш коригувати. Додавати, віднімати. Все, ми його відкладаємо, і в нас листочки займатимуть менше місця. А ми розпочнемо із гаманця, як завжди. І так, у нас є 17 тисяч. І, як завжди, дрібних зовсім немає. Так, і це тисячі. Окей. І що у нас так? Чеки, да? Давайте виймемо чеки. Я завжди розповідаю, що є дуже зручний додаток GetGet, завдяки якому ти скануєш чеки, отримуєш бали, а бали можна обміняти на сертифікати. В минулому відео, в позаминулому, напевно, я показувала, як я використала на донат бали свої, і ось в мене прийшло підтвердження, що вони зараховані. Тобто GetGet додає свої бали і разом відправляє на донат. Все, це ми відскануємо. І так, давайте одразу розпочнемо. Що у нас залишилося на продуктах? 70 гривень. І ми додаємо сюди 2000. Це ринок, там, де потрібна готівка, більшість продуктів ми купуємо з карти. І так, ой, це не продукти, захоплення. Ось так, я ж думаю, що у мене щось суми не сходяться. <laughs> Ось так. Почалось з того, що я нічого. Це ми приберемо, потім інший конверт. І А, захоплення це в мене, я потім вставлю вам фотографії, це я... У мене, знаєте, захоплення це я захопилася, щось поробила цікаве, і потім все, я заспокоїлась. Так в мене в більшості це в'язання, вишивання, плетіння макраме, оце все. Це зараз я ніколи не в'язала іграшки, а це мені так сподобалось. У мене на одному диханні я змогла зв'язати 4 іграшки, я фотографії прикріплю. І все, і я награлася. І я нитки ніколи не залишаю. Я завжди, якщо в мене нитки залишились, я всі роздаю. Єдине, що я не можу віддати, це гачки, шпиці. Тобто вони заточені під мене. Ті, хто плете, в'яже чи вишиває, мене зрозуміють, що інструменти, коли він заточений під тебе, це дуже важко віддавати, це я зберігаю. А нитки я завжди віддаю, тому що вони міняються, змінюється мода, змінюється якість, змінюються кольори, і тримати їх немає смисла. Я колись віддала цілу корзину, такі, знаєте, плетені для білизни, у мене були для ниток. Цілу корзину я пороздавала і корзину теж віддала. І так добре, нічого не потрібно накопичувати туди. З продуктів у нас залишилося 60 гривень, ми відправляємо на челенджі і 2000. Звичайно, якщо людина постійно одним і тим самим захопленням, наприклад, в'яже або на замовлення, вона, звичайно, не може віддати нитки. Але в мене побутові засоби. Я теж це віддаю на челенджі. Так, це мені треба змістити. Так, 200 і 100, 500 мені зазвичай достатньо. В мене мінімальна кількість порошку, додаткових засобів, в мене мінімальна кількість, тому 500 мені вистачає. Послуги майстра ми додаємо, що у нас так, послуги майстра ми додаємо 1000. 700 у мене. Послуги майстра – це перукар, педикюр, манікюр, краса. Краса. Тут 500, напевно, я візьму 1000, 500 решту покладу. Краса – це крем, косметика, якою мінімально користуюсь. Різне – це незаплановані покупки. Тут ми, як завжди, 500. Я все потім запишу. Зараз це в мене просто приклад, що я відкладаю. Тому що я розумію, що дуже сильно затягується відео. Так, наступний сірий планер у нас. Тварини ми, як завжди, додаємо. Так, що у нас решти тут не буде. 200 гривень, 1250.
Я тут багато витратила, у мене є кіт, собака і птах. І в мене кіт постійно кіцька. Ходить на інколи, як тільки ми залишимо, Чарлі немає, це собака. Його немає, і вона постійно сходить на його місце по-маленькому. Тому, а я сама шию місце, як мені шиє мама. А я тільки купляю в секонд-хенді подушки і наповнювач беру з них. Воно так дуже вигідно виходить. Ну, тобто, у мене є на це час, і я з цим граюся. Інколи вона не ходить, але інколи буває так, що декілька разів підряд. Тож звідси гроші йдуть всі. Так, що у нас далі? Знову слово «так». <laughs> Я намагатимусь виправитись. Здоров'я у нас 1000. 1000 ми візьмемо теж 1000 і 500. Ні, а ми просто 1000 беремо. У нас виходить раз, два, три, 3500, 3650. Ми трошки тут то малий, то я, син, ну, маю на увазі, прихворіли. Ну, такий легкий кашель, горло, температури не було, тож звідси дещо бралося. Освіта, освіта. Додаємо 1000 і 500 решту. 500 ми сюди кладемо, 900 гривень. І так, школа. На школу ми додаємо теж 500. Візьмемо 1000 і 500 решта, щоб 1000, 1520. Квартира. На квартиру ми теж 500 додаємо. Візьмемо 1000 і 500 решта. Хоча вже можна і... Так, 1300. На квартирі у нас. Квартира – це не оплата комунальних, квартира – це щось відремонтувати, визвати якогось майстра, все, що стосується за доглядом за оселею. Текстиль. Текстиль у нас, текстиль скільки? 300. Тобто я кладу 500 і 200 решта. Текстилем я мінімально користуюся, тому тут маленькі суми і повільно збирається, не поспішаючи. Одяг, взуття ми 1000 додаємо. Так, ну добре, поки розміняємо всі 1000, 2, 200. Декор. Декор у нас 100. О, 100. А я візьму, напевно, що це мені дасть? Нічого. Покладу 200 і візьму. Правильно? Ну. А що мені це дасть? Мені нічого не дасть. 100. Так, 700, 800, 900.
Ну, о, у нас вже така приємна сума зібралася. Навіть хорошо. Дача. Дача ми додаємо 500, 1700. На дачу у нас автомобіль. Авто ми додаємо 1000. Раз, два, три. 370. Колеса поміняні. Добре, то ще й так вчасно, прям 14-го, ні, чи 15, 14 жовтня поміняла, прям тютя в тютю. Гараж. Гараж ми додаємо 500, 1000, 500, 1700. Все, цей планер. Ось так швидко мені подобається заповнювати. Гуртки. Гуртки ми додаємо 1000. Син їздив на конкурс. Гроші він привіз, але ми їх розложили по його планеру. До речі, я його умовила планер показати. У нього був дохід, і їх треба розподілити ті кошти. Ми вже розписали все, але просто знайдемо час, коли ми зможемо це записати в відео гарно. Гуртки, дозвілля. Дозвілля, поки ми кладемо 100. День народження теж так. Ні, не так, це 100. Ось так, це у нас 300 буде. Боже, мені стільки сотень потрібно і мамине свято. О, а ні, не о. Мамине свято. Тут скрізь по 100 гривень. Мамине свято, мамин день — це скрізь по 100 гривень. Пасха. Що у нас тут є? О, тут можна. І 400 решта. Так, 1050. А тут було 100, да. Так, мамине свято кладемо 200, 100 решта. Так, 1000, 1700. Добре. Пасха, добре. День народження. І ось тут 200, це мій день народження. 400 у нас є. День народження Артем. 200 потрібно, поки тільки 100 є. Добре, перейдемо день народження Вадим. У чоловіка вже заповнено. Є раз, два, три, чотири. І тепер, тобто цієї суми вистачить, те, що я планую йому купити. В нього 16-го буде день народження. І теж сюди 200 не треба. А нема. Святий Миколай. Ми додаємо по 500.
І розміняти нема як. Так. 1800. Я сюди давно не додавала, один раз навіть забула, сказала, що додам, але забула. Тож, так, видно, зараз все швиденько. Так, Різдво 500, 1500. Новий рік. Новий рік теж 500. Так, ми візьмемо 1500 решта. 2 450. Це ми планували йолку купити, але, напевно, будемо ще один рік з цією самою. У нас непогана, я хотіла більшу. Ну. Так, а я якісь пропустила, да? А пропустила я... Так, це я додала день народження Вадим і день народження Артем. Я пропустила, вірно. Я їх так залишу відкритими, щоб я не забула. Далі заощадження. От зараз перевіримо, як я того разу рахувала все. Я декілька разів на калькуляторі перераховувала, чи вірно у мене все зійдеться, чи не зійдеться. Не зійдеться, значить так має бути. Листопад. Маркер. Ми замальовуємо за 2 тижні. Так, 1500 і 600. Виклик на 50 тисяч. Де так, 1000, 2, 100. Це є. Добре. О, вже до завершення підходить. Хоча в мене є там деяких є, що в нас є? Жовтень, здається, повністю закрилась, серпень не повністю і вересень не повністю. І я дуже сподіваюся, що я це наздожену. Наступний планер у нас... Так, мені потрібно 400 гривень залишити на відпустку. Так, і тут, а тут буде решта з 500. Супер. Так, мені потрібно, давайте замальовуємо спочатку. Два велосипеди. Кожен раз я замальовую один по 100 гривень. Я збираю не на новий велосипед, я збираю на техобслуговування велосипеда. У нас їх два. І так, 200. Я вже звідси брала, ми брали, у нас один велосипед, який дуже сильно треба, дуже великому ремонту підлягає, тому я у брата взяла один велосипед, там передачі трішки віддала, щоб мені підрегулювали, тому брала звідси. І так, ми кладемо 500 і 300 решта. 1170 гривень.
Ніколи не задумалась, що велосипеду потрібно техобслуговування. Раніше такого не було, а зараз ти розумієш, зробила техобслуговування, він летить. Красота. Прання. Прання я зробила цей челендж на минулому, не на минулому, а вчора показувала в TikTok, як я його закривала. Тож у мене вчора і сьогодні ще було два прання. Я їх сюди додаю. Закрила в TikTok, тому що там було запитання, щоб розповіла саме про цей челендж. Тому... І в мене є ж кошти з цього челенджу. Я забула, я їх не переклала. Тому зараз їх розкладемо теж. Тут двадцяток, красота. І так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 160, правильно? Да, 160. Окей, так, це розкладаємо. Так, знов це так. Граємо кубик. Що саме необхідне на цей челендж ми перекладаємо. Одна торбинка 300 гривень. 300 гривень замальовуємо. Тут буде решта чи ні? З 500. Буде супер. 200. Решту ми забираємо. 1200. Так, одразу повернемося до планера блакитного. Угу. Так, <clears throat> день народження Артем 200, 250. І день народження Вадим. Тут має бути додатися ще 200 гривень. 2, 4200. Я забула ще додати сюди захоплення. Це в мене дозвілля, третій конверт буде. Захоплення. Ми додаємо 100 гривень. 170. Здається, усі додавала. Потім на відео перегляну, у разі чого. Повертаємося до... У нас тут є 1000. Сподіваюсь, я нічого не пропустила. Так, давайте зразу на відпустку. Так, цей приберемо. На відпустку.
Квитки. Один кружечок. У мене 400 гривень. Да. Чорний маркер. Ось так, 400 гривень. Тут навіть решта є. Оце приємно. Так, тут у нас так. Ой, 1000, 2, 3200. Є. Відпустка є. Повертаємося до планера. Я дуже сподіваюся, що я нічого не пропустила. І... Гаразд. Так, в кубік зіграємо спочатку. Кубік. Та-дам. 5. Це 50 гривень ми відкладаємо. А, є. 100 і 50 решта. Так, раз, два, 200, 300, 460. Цей, скільки сьогодні, я його, це він в мене благодійний. Куди я віддам, знаю. Тож потихеньку поки збираю. Ага, я не замалювала 5. Цифра 5. Тобто сюди можна додавати і 2 нулі, по 500 збирати. У мене поки так. 500. Ага, у мене, я думаю, звідки в мене 500? У мене ще з прання залишилося. І все це я, напевно, ще на відпустку, раз у мене є, а тоді в мене не буде на мрію відкласти. Раз, два, три, чотири, п'ять. У мене 100. Зараз ми подивимося, скільки у нас тут решти буде. О, ми зробимо так. Розміняти нема як. Зараз я подумаю і повернусь. Придумала. Я покладу не на квитки, а на проживання. На проживання ми відправляємо під 300, 200 гривень у нас є 300 решта. 1000 у нас є.
Не той маркер. Все. Тепер повертаємося сюди. У нас загалом залишилося 350. Раз, два, три, чотири, п'ять. 450. Вірно? Вірно. І ми замальовуємо 450 гривень. Цифру 450. І тепер у нас загальна така 200 негарно. Так, 200. Так. 150 і двадцятки. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. 550. Раз, два, три, чотири, 650. Раз, два. 750, 790. Угу. Так, все вірно. Вже вибачайте за цей так. Я намагаюсь контролювати, але коли входиш в сам процес, намагаєшся, щоб тут було все хоча б приблизно правильно, забуваєш про це так. Я думаю, з часом виправлюсь. Що у нас є? Ми все зробили. Вау! Я молодець. Сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що у мене все зійшлося. Я дуже хочу вам подякувати за ваші перегляди, за те, що ви коментуєте, десь мені щось підказуєте, тому що коли записуєш відео, дійсно є хвилювання. І ще одне, багато запитань, де можна придбати, переглянути. Всі посилання я залишаю в описі. Там можна перейти в додаток, це як магазин. Ви обираєте, дивитесь, кешбек отримуєте. Я вам дякую за перегляд, я вам дякую, що ви були зі мною. Добра в серці і миру всім нам.